Привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко. І сьогодні я вам пропоную ранкову руханку в стилі барре, йоги, пілатеса, щось таке разом з прекрасним видом на озеро Комо. Я вас запрошую приєднуватись. Вам знадобиться якась поверхня, за яку ви можете триматися. Триматись. Це може бути стілець, це може бути стіл. Я буду трошки притримуватись от сюди. І давайте ми розпочнемо. Ставте ноги широко, ми робимо глибокий вдих. Витягуючись руками вгору і з видихом руки опускаємо донизу. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Залиште руки розкритими в сторону. Зробіть вдих тут. І потягніться за правою рукою вверх, лівою вниз. Виглядаємо з-під правої руки до неба. Вдих. Видих, міняємо руки. Вдих. Видих. Вдих. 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 Ще чотири. Три. Два. Один. Добре, зараз ми розігріємо спину, я повернусь трошки боком, розкриваємо руки в сторону, долоньки вгору, прогинаємося вдих. З видихом скруглюючи спину, поєднуємо тильні сторони долони перед собою. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємось. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємось. Ще вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємось. І ще один раз вдих. Видих. Далі потягніться за руками сильно вверх. Прогніться гарно вздовж всього хребта, вдих. А з видихом сідаючи, згинаючи коліна, опускайте живіт на стегна, руки за спину. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. І ще вдих. Видих. І піднімаємось догори, руки розкриваємо, ви молодці. Тепер давайте трошки розігріємо наші стопи, піднімаємо по черзі п'ятки праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підніміть праву п'ятку і пообертайте стопою по колу від великого пальця до мізинчика. Ще три, два, один. І зворотній рух від мізинця до великого пальця.
Два. Один. А тепер ми підвертаємо пальчики вниз, м'яко на них натискаємо, розправляємо. Підвернули, розправили. Підвернули, розправили, вниз, інша стопа, ліва. По колу назовні і всередину. І тепер ми підвертаємо пальчики вниз, підвертаємо, розправляємо. Підвернули, розправили. Підвернули, розправили, підвернули, стоп. Добре, тепер ми підходимо до нашої опори. Ноги поставте досить широко, так щоб пальці ніг дивилися в діагональ в сорок п'ять градусів. І ми присідаємо зараз в пліє, розкриваємо руки в сторону і піднімаємось. Поки що опора не потрібна, ми її не використовуємо. Піднімаємось, сідаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуйте, щоб ваші колінки не виступали за носочок, щоб гомілка була вертикальна. Таз злегка підкручений, м'язи живота активні, таз підкрутили, прибрали надмірний прогин в попереку. Тепер з положення присіду ми з вами, піднімаючись вгору, витягуємо правий бік за правою рукою, ліва рука вниз, як ми в розминці робили, погляд з-під правої руки вверх. Сідаємо руки в сторону, вдих, піднімаємось, видих, вдих. До кінця цієї руханки ви точно відчуєте свої сіднички і м'язи ніг. Обіцяю. Ще вдих, видих, вдих, видих. Чотири, три, два, один. Добре, залишаємося внизу. І зараз ви можете взятись за опору, бо ми будемо працювати з балансом, ми будемо піднімати по черзі п'яточки. Ми піднімаємо, можна рукою другу просто опустити поки що. Піднімаємо праву п'ятку, опустили. Ліву, опустили. Якщо все добре з балансом, можна додати руку. Піднімається п'ятка, руки в сторону, опускається п'ятка, руки вниз. Оп. Якщо не комфортно, так притримуйтесь за поверхню, яка поруч з вами. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я вже думаю, що ваша внутрішня поверхня стегон і сідниці вже горять. Пальці ніг розвернули вперед. Нахил, відпочинемо в нахилі.
Можна трошки призгинати коліна, якщо з рівними ногами некомфортно. І дихаємо тут. Чотири, три, два. Припіднімаємось. Ми підемо з вами далі. Зараз ми будемо піднімати дві п'яточки одночасно. Можна рукою притримуватись за ваш станок умовний, а можна разом з руками розкриватись в сторону, коли п'ятки піднімаються, і опускатись, коли п'ятки опускаються. Ми зробимо вісім разів і на вісім рахунків залишимось на горі. Готуйтесь. Поїхали. П'яточки вгору. Один, два, три. Таз підкручений, не прогинайте поперек. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на вісім затримались. Ручки розкриті, плечі вниз, лопатки разом. Вісім, сім, шість, п'ять. Ух, який тремор в моїх ногах, ви бачите? Два, один. Опустили п'ятки. Піднялись. Носочки розверніть вперед. І нахиляємось долоньками, торкаємось підлоги. Коліна можна призігнути, якщо некомфортно. Розслабляємо наші ножки. Чотири, три, два, один. Припіднімаємось догори. Зараз ми підходимо до опори. Ми будемо працювати з лівою ногою, тому вам треба притримуватись за опору правою рукою. Права ножка опорна, з лівою ми будемо працювати. Ми ставимо ліву ножку вперед на носок і ліву ручку також вперед. Далі ми носочком під'їжджаємо по підлозі і підтягуємо носочок до правої щиколотки. І повертаємо руку вперед і ножку вперед. Давайте вісім разів зробимо. Вісім. Опорна нога трошки згинається, бачите? Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ох, мені подобається, як тут ножки горять. Один. Затримались внизу. Тримаємось, якщо з балансом все добре, другу ручку можете теж відпустити. Чотири, три, два. З цього положення, або тримаючись рукою, або якщо з балансом все добре, дві ручки розкриваємо, ножка в сторону. Присіли. Вісім разів. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І залишили ножку на горі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть. Тепер ми розвертаємось до свого станочка і ставимо ліву ногу нагору і нахиляємось до неї, м'яко розтягуючи м'язи. Носочок натягніть на себе. Чотири, три, два, один. Поміняйте ногу, другу теж потягнемо. П'яточку поставили, нахилились, затримали. Зараз ми другу ножку будемо пропрацьовувати з вами. Тут гарно працюють і сідничні м'язи, і внутрішня поверхня стегон, і м'язи спини, бо ви постійно маєте тримати, тримати рівну спинку, лопатки разом. Ну що, готові? Я буду робити без опори. У мене буде невидима опора, а ви можете протримуватися. Добре? Ми витягуємо праву ножку вперед, носочок натягнутий і ручка витягнута вперед, другою притримуємось. І підтягуємо до щиколотки носок. В цей момент ліва нога опорна трошки згинається. Оп. І вперед. Поїхали. Один, два, три. Колінки дивляться трошки в сторону. Чотири, п'ять, шість, сім. І ми затримаємось на вісім. Присіли і стоп. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Можете відпочити. Я нагадаю, що у нас далі. Ми з цього положення будемо розкривати ножку в сторону і ручки в сторону. Або дві, якщо можете по балансу, або однією притримуєтеся, другу розкриваєте разом з ногою. Приготувались. Поїхали. Ось це наше вихідне положення. Хоп. Вісім разів. Один. Стану трошки боком, щоб не впасти в озеро. Два. Три. М'язи живота сильні. Чотири. Ух, п'ять.
Шість. Сім. Вісім. Розкрили ножку, ручки, плечі вниз, лопатки разом. Вісім. Сім. Шість. Де мій станок невидимий? Три. Два. Один. Чудово. Опустили ноги. Потягнемо зараз. Одна ножка на станок, нахилилась до неї, носочок на себе. Друга. Нахилилась, носочок на себе. Зараз праву ногу поставте на ваш станок, або диван, або стілець, або стіл в сторону. Нижня нога, та що на підлозі, дивиться носочком чітко в сторону. Порозкриваємо зараз бік, розкриваємо руки в сторону, вдих. І нахиляємось до правої ноги. Права рука тягнеться вниз до ноги. Ліва тягнеться не до ноги, а вправо вверх, в діагональ, розтягуючи бік, наче ви хочете лівою пахвою тягнутися вверх. Потім піднімаємось вгору. Хто ходить до мене на флай-йогу, ви знаєте, що таку вправу ми робимо з гамаком. Або якщо у вас є вдома гамак, ви можете ножку в гамак ставити. Буде по балансу трошки складніше. Ну, поїхали. Підкрутили таз, підтягнули пупок, зібрали нижні ребра. Вдих і поїхали нахил. Видих. Розкрились. Вдих. Нахил. Видих. Розкрились. Вдих. Нахил. Видих. Ще чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І в нахилі залиштесь. Потягніться лівою пахвою вверх. Погляд з-під лівої руки вверх, до неба або до стелі. Чотири. Намагайтесь не сильно стискати нижній бік. Він теж витягнутий. Три. Два. Один. Тут мені доведеться повернутися до вас спинкою. І робимо разом зі мною. Піднімаємо зараз ліву ножку вверх, носочок догори, руки розкриваємо. І права пахва буде тягнутися вгору. Вдих. Нахиляємось. Видих. Дивимось під правої руки догори. Вдих. Нахил. Видих. Підйом. Вдих. Нахил. Видих. Підйом. Вдих. Сідниці напружені, бачите, таз не стирчить назад. Вдих. Ще чотири рази. Чотири. Три.
Два. Один. Гарно витягнули за рукою, весь бік натягнули. Погляд з-під правої руки вверх. Пробуйте грудну клітку теж довертати догори. Вісім. Сім. Сідниці напружені, підкручуємо таз. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Повертаємось. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню руханку. Ми з вами пропрацювали і м'язи пресу, і м'язи спини, і м'язи ніг, і сідничні м'язи, і також плечі, м'язи рук попрацювали. Якщо ми, ви гарно робили, все старались, то ви це точно відчули. І в кінці ми ці м'язи, власне, розтягнули. Давайте зробимо глибокий-глибокий вдих. Потягнемося руками вгору, з видихом руки вниз. І ще вдих. З видихом руки вниз. І ще один глибокий, глибокий вдих. Поєднуємо долоні над головою. І з видихом опускаємо долоні перед собою. Я дякую вам за те, що ви були зі мною на цій руханці. Це щось новеньке на моєму каналі, то пишіть, чи вам сподобалось. Якщо так, то я без проблем можу знімати подібні руханки для вас частіше. І гарного всім дня! Якщо вам захочеться подякувати мені за це відео, в описі під відео є посилання на мою банку. Відправляйте туди свої донати, а я, в свою чергу, відправлю ці донати на, для наших захисників, щоб подякувати їм за те, що я можу все це знімати і за те, що ви можете все це робити. Дякую.